Зареєструвавши електронний кабінет вступника, вам потрібно внести ваші особисті дані, контактний номер телефону, додатковий номер та завантажити фото три на чотири. Цей кабінет вже створений, тому всі дані внесені. Для того, щоб подати заяву на вступ, перейдіть до розділу «Подача заяв на вступ». У параметрах відбору конкурсних пропозицій заповніть відповідні поля. Регіон. Вибираємо місто Київ. Заклад освіти – приватний вищий навчальний заклад, Київський медичний університет. Освітній ступінь – магістр. Форма здобуття освіти – денна. Спеціальність двісті двадцять один стоматологія, двісті двадцять два медицина або двісті двадцять шість фармація, промислова фармація. Натисніть «Пошук». У знайдених конкурсних пропозиціях потрібно поставити галочку та натиснути «Подати заяву». Наступним кроком буде заповнення інформації, такої як обраний освітній ступінь ніколи не здобувався, вже здобутий раніше, вже здобувався раніше, навчання не завершено. Далі вибираємо результати національного мультипредметного тесту або З Н О дві тисячі двадцять першого року. В нашому випадку вибираємо результати національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять другого року. Далі нам потрібно внести текст мотиваційного листа. Натискаємо «Внести текст мотиваційного листа» та вставляємо текст попередньо написаного мотиваційного листа. Та натискаємо «Зберегти». Потім натискаємо «Подати заяву» та підтверджуємо її подачу. Якщо ваш конкурсний бал менший ста п'ятдесяти балів, ви маєте подати ще одну заяву на вступ за програмою Медичного академічного консорціуму до наших філій Харківський інститут медицини та біомедичних наук або Дніпровський інститут медицини та громадського здоров'я. До Харківського інституту медицини та біомедичних наук можна подати на спеціальності двісті двадцять один стоматологія, двісті двадцять два медицина та двісті двадцять шість фармація, промислова фармація. До Дніпровського інституту медицини та громадського здоров'я на спеціальність двісті двадцять два медицина.
Під час подачі заяв до наших філій потрібно змінити регіон. Якщо ви подаєте заяву до Харківського інституту медицини та біомедичних наук, вибираєте Харківську область. Заклад освіти – приватний заклад вищої освіти Харківський інститут медицини та біомедичних наук. Освітній ступінь, форма здобуття освіти та спеціальність не змінюється. Подальша подача заяви залишається такою ж самою, як подача до Київського медичного університету. Якщо ви подаєте до Дніпровського інституту медицини та громадського здоров'я, вибираєте Дніпропетровська область, заклад освіти – приватний заклад вищої освіти Дніпровський інститут медицини та громадського здоров'я. Освітній ступінь, форма здобуття освіти та спеціальність не змінюється. Подальша подача заяви залишається такою ж самою, як подача до Київського медичного університету.